ШТРАФ ЗА НАЯВНІСТЬ АВТО ДЛЯ УКРАЇНЦІВ. Ця новина є актуальною для всіх, хто перебуває на тимчасовому захисті в Чехії. Якщо ви вже знаходитесь в цій країні або збираєтесь переїжджати з власною машиною, то дослухайте це відео до кінця. З першого січня двадцять четвертого року влада Чехії може штрафувати біженців, які не зареєстрували своє авто на українських номерах в муніципалітетах. Тому власникам автівок, які вже перебувають на території цієї країни, до кінця грудня потрібно звернутися до місцевого управління та подати заяву. Громадянам України, які планують отримати тимчасовий захист в Чехії після першого січня двадцять четвертого року, потрібно зареєструвати свою машину впродовж семи днів з моменту прибуття. Але панікувати та боятись не потрібно, якщо ви вчасно звернетесь до муніципалітету свого міста. Реєстрація авто є повністю безкоштовною та простою процедурою. При собі потрібно мати лише посвідчення особи та свідоцтво про реєстрацію авто в Україні. Також, якщо заява буде подаватись від вашого імені посвідченою особою, необхідно надати нотаріально засвідчену довіреність. Перша віза про життя та роботу за кордоном.